Сон, далі, харчування, рух, спілкування. Прокинувся зранку, нічого не болить. Людина може прожити без їжі 3 тижні, без води 3 доби. Дефіцит сну ми відчуваємо миттєво. Кортизол нам допомагає прокинутися вранці. І ось з того моменту, коли ви побачили сонячне світло, десь через 16-17 годин ви починаєте відчувати сонливість. Сонця ще нема, але є технічне рішення, є так зване сонячне світло штучне. І от як ви відноситесь до роботи, не можна спізнюватися на роботу, правда? От не можна спізнюватися на власний сон. Бо роботу ви собі іншу знайдете, а організм ні. Особливо, коли ви не знаєте, коли вам зіпсують цю ніч, правильно? Коли буде сирена, шахеди, ППО. Це просто 10 хвилин послухати, на що слід звертати увагу. Сидячи, лежачи, дихання і відчуття власного тіла.